Всім привіт! І це рубрика "Я ніколи не". Я ніколи не дивилася такий фільм, як "Зоряні війни". Не дивилась такі серіали, як "Відчайдушні господарки" і, як воно там називається, "Щоденники вампіра". Не було в мене такого бажання. Я ніколи не літала літаком. На це в мене теж не було можливості, да і в принципі мені нікуди летіти літаком. Я ніколи не була в горах. Ну, типу, в звичайних засніжених горах, таких як Карпати. Я ніколи там не була. Я ніколи не казала людині в очі те, що я думаю про неї насправді. Як би сильно мені не подобалась людина, але я не хочу її образити. Я ніколи не грала в такі ігри, як, ну, відеоігри, так? Я ніколи не грала в такі ігри, як G T A, Arizona, Fortnite. І я ніколи не грала в Аватарію. Я знаю, що дуже багато людей заліпали в цю ігру, але я ніколи в неї не заходила. Ну, просто мені вона була не цікава. І останнє, я ніколи не була на концерті своєї улюбленої групи. Та всім па-па!